Подивіться, який чудовий тандем Yours Continuing Friendship разом з квітучою м'ятою. Просто чарівна ніжність. Також дуже впізнаваема квітка у цього сорту, нічим не схожа. Виглядає немов штучно, але це не робить її гірше. Красунька. Перший рік саджанець від Розіни, не пересорт. Так квітне м'ята. На задньому фоні троянда Шопен, троянда Чіпендейл вже відквітує майже. І троянда Lions Rose. Надрясна, але після зливи нічної дуже багато всього треба буде прибрати, обрізати. Вже одну частину зробила, до Lions Rose ще не добралася. А через стежку Міс Пігі. Так, вона набуває канапушечок, але коли квіточка відкривається, захват, суцільний захват. Шедевральна Міс Пігі також витривала спеку. Чарівна краса. Троянда першого плану, чайно-гібридна. Так вона в мене і посаджена. Поряд з нею Сюрір Дюдавіль від Світлани Діряжної Дансат. Квіточка в стані відквітування, квіточка на піврозпуск. Також чарівна краса, насичений колір, класичний бутон. І їй підспівує в тон троянда Топаз. І коли виросте Розанна, то ж також рожева буде затуляти цей неприємний паркан. Розанна поряд з ними.